Спосіб прив'язування гачка номер один. Зараз ми розглянемо декілька доволі таки цікавих способів прив'язування гачка. Пишіть в коментарях, яким способом ви прив'язуєте гачки та який спосіб з представлених вам сподобався. Не забувайте зберегти це відео як навчальний посібник. Підписуйтесь та ставте вподобайки. Цей спосіб має право на існування, але в ньому є один суттєвий недолік – це фіксуюча жилка, яка проходить поверх обмотки і не захищена від зовнішніх факторів. У разі перетирання або іншого пошкодження цієї жилки весь вузол розпадеться. Тепер розглянемо другий спосіб. Це один із класичних способів прив'язування гачка. Його особливістю є те, що фіксуючий вузол формується на жилці. Спосіб три. Цей спосіб такий, як і попередній, але має доволі таки суттєву перевагу, яка полягає в тому, що контакт волосіні з вушком гачка відбувається двома жилками. Відповідно, і надійність такого способу подвоюється за рахунок подвійного притискання волосіні. Це знижує ризик її перетирання та робить вузол більш стійким до різких ривків риби. Власне, я планую цей спосіб прив'язування взяти на озброєння для прив'язування великих гачків та карабінів. Перейдемо до четвертого способу. Цей спосіб дуже схожий на те, як я зазвичай прив'язую гачки. Але є одна відмінність. Я не продягаю обі жилки у вушко. Після формування петлі вільну жилку просто прикладаю до ців'я гачка.
Спосіб прив'язування номер п'ять. Цей спосіб прив'язування гачка мені прям таки дуже сподобався. Планую його вивчити та застосовувати. Спосіб номер шість. Цей спосіб важко назвати способом прив'язування гачка. Це скоріш плетіння повідця, ніж прив'язування гачка. Але теж доволі таки цікава техніка, яку можна застосовувати при виготовленні повідців на хижака. Сьомий спосіб. Цей спосіб прив'язування гачка полягає у виготовленні петлі типу удавка. Спосіб прив'язування гачка номер вісім.
Як бачимо, в цьому способі прив'язування гачка гачок вільно зачеплений в мертвій петлі, що забезпечує його рухливість.